В школі в мене не буде уроків. Ну, то есть в школі будуть уроки, але я не йду на уроки, тому що в мене виступ. То я беру в сумку з собою вишиванку, зарядку, капці. І там розчоску поставила, бо будемо заплітатися. Ну і все. Що це в тебе таке на голові? Це єдинорог?
Я тобі дала рюкзачок, там якийсь хоч платочок є.
Ми їдемо до школи. І в садик. Коротше, вчора в школі забулася спідницю. Тільки я таке могла зробити. Вот проказниця убіжала від мене. Коротше, з останніми событиями. Я не знаю, чесно, коли вийде цей влог, і я дико извиняюся за те, що в мене відео не виходили. Сьогодні 18 число, щоб ви знали, коли я його знімала. І я не знімала відео через те, що мені було лінь, я взагалі зараз в мене загружені дні, потім в мене комп'ютер полетів, на ньому немає для редагування програмки. І вот. Ну, я не знаю, чесно, коли воно вийде, але добре, що я його знімаю. Ми пішли під спортзал. А, там відкрито. Давай, авторські права, авторські права, авторські права. Як? Як? Це вона витирала пляму свою. Іра поставила пляму. Уляна, привіт. Іра поставила пляму собі на джинси.
Нові джинси причому.
На нові джинси. Добре, що вона живе близько біля школи. І ми йдемо до неї додому, щоб вона приділася. Клас. Ми прийшли. Ох, боже, як обожаю ці коси. Я не знаю, як буду виступати. Ми прийшли. Тут ще ніяких шкіл нема. Тут біжить, але це Яна з Іною. І ми зараз йдемо за сцену переодіватися. Переоділися. І да, і ми йдемо купити собі щось поїсти. І всі школи сходяться і сходяться. Що ми будемо? Пряники? Коротше, хто знає, які ці пряники? Ну, хто то есть не знає. Купляйте їх, вони дуже-дуже вкусні. Просто, а. Да.
Вже скільки вони?
12,80.
18, так. У мене 7.
Да, 12,80.
12,80.
Боже, може, хотіла тук. Що? А, цукерки, блін, думала, це тук.
О, я теж так.
Коротше, я думала, тук стоїть 187 гривень. Видно, да, тут хороша камера.
Тут мене видно, я не знаю такої камери хорошої. У мене не така, у мене Престижіо.
В тебе престиж, у мене Samsung його.
Samsung, чуєш? Кажу, у мене Престижіо. А Діана каже, у мене Samsung Гіо. Гіо. Гіо.
А, мене теж Престижіо.
Престигіо. Мені дуже нравиться. Олег, відійди. Олежек, відійди.
Відійди, пожалуйста.
Дивись, дивись, дивись. Ні.
Я чого ти вже
Не знаю.
Ще тренувалась танцювати, і ми все добре станцювали. Аніта сказала, що все буде хорошо. Добрий день. Все. <laughs> Все. Я красиво красити губи. Рівно? Я все красила губи. І так я не накрасила. Ми тільки що фотографувалися на суперкрутий фотік нашої однокласниці, і я забула зняти це. А зараз ми в кошику сидимо на Wi-Fi через те, що ВК не робить з мобільного інтернету, і ми всі <laughs> сидимо в Wi-Fi ВК. Жаль. День вишиванки, і ми всі йдемо на площу. Якісь там має бути якась така штука, і зараз дуже хороша погода. Це дуже добре.
Ну ти ходиш в парці.
Ну, типу, мені, наприклад, не холодно, тому що тут є одні вишиванці і в парці. Вот. Із нашої школи пішло тільки два класи, ну і от ми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це моя сестра Аня, а це Даша.
Її подруга.
Її подруга. Ми зараз на площі.
Подруга моєї сестри.
Ми зараз на площі, і тут дуже багато людей.
Та ти що? А що ти говориш? А це Олічка, найкраща подруга моєї сестри, да? Найкраща, найкраща, найкраща з найкращих.
Свято закінчилося в центрі, і я вже йду додому. Там робили з... От я знімала попередній момент. Це діти ставали в фігуру тризуба. Ну, там, звісно, збоку не видно, але зверху там має бути гарна фотографія. І, напевне, це все, що сьогодні зі мною буде цікавого. Я зараз прийду додому, зроблю уроки, піду на додаткове з англійської і все. На цьому мій влог закінчений. Якщо вам він сподобався, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і бувайте!